Ну і допоки пан Кулеба спілкувався зі своїм угорським колегою, екс-президент України Леонід Кучма поспілкувався із західними ЗМІ. І, зокрема, наступні тези озвучив в інтерв'ю. Так, США втратять обличчя перед світом, якщо покинуть Київ. Про це репортерам The Guardian заявив Леонід Кучма. Це вперше за останні 8 років він дав інтерв'ю західній пресі. За його словами, метою Путіна було знищення концепції самої України як конкурентної альтернативи Росії. На думку Кучми, доказом цього є жахливі людські втрати та репутаційні жертви, на які Путін готовий піти. За словами екс-президента України, перші ознаки загарбницьких амбіцій Москви з'явилися ще 2003 року. Тоді Путін заявив про права на острів Тузла у Чорному морі між Кримом і материковою частиною Росії. Далі заяв дії російського диктатора не пішли, але відсутність реакції світової спільноти дала Путіну зрозуміти, що агресія можлива. Введення військ у Грузію 2008 року та анексія Криму 2014-го лише запевнили його у безкарності нападів на інші країни. Кучма також розповів, що Росія під керівництвом Путіна завжди хотіла інтеграції, а не співпраці, тому не варто чекати, що російський диктатор захоче миру. Також Кучма зазначив, що рішення розстрілювати мітингарів на Євромайдані Янукович, ймовірно, приймав разом із Путіним. Адже, за словами екс-президента України, 2004 року Путін схиляв Кучму силоміць придушити помаранчеву революцію. Колишній очільник нашої держави наголосив, якщо Америка не допоможе, Україна все одно боротиметься. Можливо, загине у цій боротьбі, але тоді інші країни, які Путін хоче знищити, спіткає така ж сама доля.